Ризики зберігаються, оскільки наша економіка досі не вийшла на довоєнний рівень, і однозначно, що виникли нові супутні ризики, пов'язані з кадровим дефіцитом, пов'язані з великими енергетичними затратами, які сьогодні йдуть на бізнес, які раніше не були такими суттєвими. Також ми розуміємо, що для нас є ну, критично важливо отримати обіцяні двадцять один мільярд наступного року і далі, тому що це є стабільність нашої економіки. Адже фактично всі кошти, які сьогодні Україна заробляє, ми тратимо на оборону. Зі свого боку десь розумію, що в цьому році активізувалася власне більше оборонна галузь, тобто ми вже почали потрошки ставати на ці так звані військові рейки, вже все ж таки є підприємства, які стартують, є державні підприємства, є державно-приватне партнерство. Ось. Але фактично ми розуміємо, що всі кошти, які сьогодні ми заробляємо всередині, вони е, витрачаються на оборону. Для того, щоб ми могли планувати наступний рік, е, ми мали би е, розуміти, чи буде в нас підтримка. Станом на цей рік ми не можемо нарікати, ми можемо подякувати нашим партнерам, тому що всі кошти виплачувалися нам, перераховувалися вчасно, крім грудня. Ви пам'ятаєте, коли в нас були проблеми, але в принципі після того в наступ січень, лютий ми цього року були проблеми з коштами, але в принципі ми змогли це витримати. Які я все ж таки бачу пріоритети на наступний рік, це ще раз продовжити аналіз в наших витрат і розуміти, де ми можемо ще зекономити заради оборони. Тобто все ж таки ми розуміємо, що в наступному році перед нами стоять виклики щодо ще більшої кількості осіб досить молодого віку, які сьогодні отримали чи то інвалідність, чи проблеми зі здоров'ям через війни. У нас суттєво падає така велика відповідальність щодо підтримки нашого бізнесу, а саме кредитуваннями і також підтримки в такої критичної важливої сфери, яка сьогодні досить непогано себе проявила, це є будівництво та, власне, інфраструктура.